У Тихому океані завершились китайсько-російські військові навчання. Вони відбувались на тлі нової хвилі напруженості після того, як у НАТО назвали Пекін вирішальним фактором у повномасштабній війні Росії проти України. То як стратегії відпрацьовували на цих навчаннях Росія та Китай? Як вони це робили? Усі ці подробиці зібрала Марина Асмолова і зараз розкаже.
За кілька днів після саміту НАТО Китай і Росія демонстративно розпочинають військові навчання у Тихому океані.
Можна сказати, показові навчання насправді, тому що і Китай, і Росія експлуатують в цьому контексті один одного.
Обидві країни задіяли щонайменше три кораблі: спільна розвідка, пошуково-рятувальні операції, протиповітряна та протиракетна оборона.
Для Китаю важливий досвід Росії, отримання цього досвіду, тому що китайська армія, вона фактично не воювала протягом довгого періоду, періоду часу, ну, як мінімум сорок років.
Ключовим у цих навчаннях є те, що сторони відпрацювали потоплення американської субмарини. Відомо, що підводні човни є одним із головних елементів оборони С Ш А, і саме вони потенційно готові брати участь в операціях біля Тайваню та Філіппін.
Китай використовує Росію в якості тригеру, і це, ця демонстрація спрямована в першу чергу проти Сполучених Штатів Америки, які на сьогоднішній день приділяють підвищену увагу до акваторії Південно-Китайського моря, і це проявляється в тому числі і у більш тісній співпраці з Філіппінами у військово-політичному контексті.
Офіційно в Пекіні кажуть, що ці маневри не обумовлені міжнародною обстановкою і не спрямовані проти будь-якої третьої країни. Проте свою занепокоєність уже висловила Японія, бо навчання проводять біля її територіальних вод.
Росія та Китай в азійському регіоні цими навчаннями демонструють свої м'язи, так би мовити, країнам, які там знаходяться і відносяться до табору і до союзників Сполучених Штатів Америки.
Пекін претендує на контроль майже над усім Південно-Китайським морем, включаючи спірну другу мілину Томаса, де Філіппіни тримають іржавий військовий корабель ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, щоб підкріпити свої морські претензії, і який став центральною точкою недавнього протистояння між двома країнами.
Це зараз дуже конфліктогенний регіон, тому що це акваторія, на яку Китай претендує, на вісімдесят відсотків якої претендує Китай. Там територіальні конфлікти з регіональними державами, з Філіппінами, з Філіппінами, наприклад, конфлікт поступово загострюється, вони сторони намагаються знайти пошук, аби уникнути ескалації, але тим не менше на сьогоднішній день Південно-Китайське море розглядається в якості одного з такого регіонів найбільш вибухонебезпечно.
Партнерство без обмежень Китай та Росія оголосили у дві тисячі двадцять другому році, коли диктатор Путін відвідав Пекін лише за кілька днів до вторгнення в Україну.
Пекін досі не засудив повномасштабне вторгнення в Україну і навіть збільшив експорт до Росії, допомагаючи Москві утримувати на плаву економіку.
Китай розглядається як серйозний такий співучасник, тому що він допомагає Росії наразі економічно, він допомагає Росії за допомогою запчастин подвійного призначення, за допомогою співпраці, політичної підтримки. Ну, таким чином, власне кажучи, Китай дуже став серйозною опорою для військово-промислового комплексу Росії.
Росія ж прагне бути корисним партнером для Китаю. Агентство Reuters пише, що Москва може передавати Пекіну дані про американське озброєння. Росіяни мали великий досвід вивчення американського підводного флоту і тепер теж можуть передавати ці навички. Такі дії росіян засудили в Альянсі. На саміті НАТО у Вашингтоні учасники прийняли декларацію з різким формулюванням щодо Китаю. У документі ка ен ер назвали вирішальним фактором у війні Росії проти України через своє так зване партнерство без обмежень. Тож навчання Росії та Китаю виглядають як показовий виступ для НАТО. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.